Вітаю, друзі! Доброго ранку. Сьогодні точно можу сказати, що ранок у нас добрий, бо таке буває дуже рідко, але в нас ніч була без повітряної тривоги. Хоча завжди кажу, що та тиша нас теж лякає, насторожує, тому що ми знаємо, що після тиші завжди буває гучно, дуже гучно буває. Ну, дай Бог, щоб ця тиша тривала завжди. Хоч ми знаємо, що як цілий вечір і цілу ніч ворог атакував Харків, як атакував Дніпро. І в багатьох куточках нашої славної України, на сході і на півночі, та й на півдні лунала повітряна тривога. І це не просто лунала тривога, чули виття сирен, а й була загроза, була небезпека, тому що ворог про себе нагадував. Так як у нас ніч була тихою, тому я дякую Всевишньому за ніч. Хоч ми останні роки навчились дякувати за кожну прожиту мить, не тільки за ніч, не тільки за день. Хоч колись, як ми пригадаємо, далеко не кожен це робив. Звісно, дякував молитві і за день, і за ніч, але щоб дякувати за кожну прожиту мить, такого практично, ну, не було. Будемо чесними і будемо відвертими. А зараз ми навчилися робити, ця клята війна багато чого нас навчила, багато до чого нас змусила. Тому, насправді, щиро дякуємо Господу за те, що береже наше життя, береже життя наших рідних, наші домівки, і нехай надалі оберігає цих ворогів видимих, невидимих. А я щиро дякую Всевишньому за ніч, за ніч, яка минула без тривоги, що ангел все торкався моїх пліч, і ворог не чіпав мої пороги. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, яка минула без атаки. Не кожен розуміє, про що річ, і як ті ночі нам даються взнаки. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, коли від страху не тремтіла, бляшанки не летіли зі всі біч, і в тиші тій заснути я зуміла. Я дякую Всевишньому за ніч, За ніч, де жодних вибухів не чула, з тривогою не була віч на віч, і страху цієї ночі не відчула. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, в якій до тиші прислухалась, де з ворогом не була пліч-о-пліч, і від вибухів щоразу не здригалась. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, яка у спокої минула, і надалі, щоб не знати тих злоріч, з якими нечисть та до нас прибула. Дай Боже, щоб ми далі прислухалися до тиші, щоб ми чули тишу, щоб ми були оповиті тишею, спокоєм, але щоб ми не були насторожені від того, що після тиші буде знову гучно, і не просто гучно, а й буде боляче, тривожно, лячно, щоб цього більше ніколи в нас не повторювалось. Нехай Господь нас береже на кожному кроці, кожну долю секунди. Я е, не просто так сказала, що е, не всі розуміють, про що йде мова. Не всі розуміють, що таке страшна і тиша навіть. Не всі розуміють, що таке жити під ворожою атакою, здригатися, але не просто здригатися, а й розуміти, що в будь-яку мить ворог може загасити чиюсь свічу життя, бо ніхто йому в цьому не заважає, ніяких перепон йому в цьому немає, а світова спільнота продовжує спостерігати. І те перемир'я, не перемир'я, про яке говорили, і ворог діє так, як йому хочеться, продовжує грати в свою брудну війну, війну, яка, в якої немає правил. Тому що, як я казала, що ворог не може себе показати на полі бою як справжній воїн, тому він воює з цивільним людям, з дітьми, з жінками, старими людьми, з житловими будинками, садочками, лікарнями, школами і так далі. Це все, на що здатен наш лютий ворог. Тому благаємо Господа, щоб надалі тримав над нами руку, беріг нас всіх ворогів, видимих і невидимих захищав, щоб Пречиста Богородиця тримала нас під своїм покровом. Допоки я читала вам вірша, Костянтин Гайбович написав: «Доброго ранку, королево, доброго ранку, Україну. Бажаю всім гарного настрою та Божої благодаті. Все буде Україна». Щиро дякую, дорогеньке, тобі те щиро навзаєм, доброго ранку, благословенного, нехай Господь тебе береже на кожному кроці, кожну долю секунди.
І насправді, як буде нас багато отаких патріотів, які люблять Україну, які переживають за Україну, які не люблять Україну десь там, в заморських країнах, і про це звідти не кричать, які тут під ракетними ударами люблять щиро нашу славну неньку Україну і будуть продовжувати любити, я це точно знаю. А Марія Саєнко пише: доброго ранку, нехай ваш ранок буде приємний та сповнений позитиву, здійснення всіх планів, мирного дня. Щиро дякую, дорогесенька, щиро навзаєм. Дорогі мої, буду з вами прощатися, бажаю спокою, тиші, Божої благодаті і сповіщаю вам про те, що декілька днів прямих етерів не буде, тому що я буду і в дорозі, і буду, буду в славному місті Яремче журити, оцінювати як голова журі наших конкурсантів, а Україна талантами багата. Тому до зустрічі з усіма, хто планує приїхати в Яремче, там ми з вами зустрінемось. І хто ще не встиг подати заявочку, приїдьте, ми вас вислухаємо, ми вас оцінимо. Не ховайте свої таланти в шафі, як я про це люблю казати. Афіша про фестиваль, конкурс всеукраїнський «Душа Карпат Яремче» є у мене на сторіночці. Тому, хто дуже хоче приїхати, але переживає, що не встиг подати заявочку чи дуже пізно побачив афішу, не переживайте, можете приїжджати, ви обов'язково будете вислухані і оцінені. Тоді благословенного дня, тиші, спокою на всі дні і до наступної зустрічі, яка буде, напевно, приблизно через тиждень. Як зможу раніше вийти до вас в прямому етері, то обов'язково вийду. А сьогодні зранку, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеві гір Клавдії Дмитрів.